Доброе утро, Сергей Иванович.
Добрий ранок.
Игорь, доброе утро.
Доброе утро.
Слыхал, у вас рано утро сегодня началось.
Да, так.
Что вы сегодня, действия какие-то?
Ну, ми ж хочемо все-таки попасти на прийом до голови ОДА по питанням проблем в медичній галузі та по питанням невиконання розпоряджень голови обласної ради працівниками обласної МСЕК. Ну, також хочемо задати дуже багато у нас запитань до Валерія Анатолійовича. Але Валерій Анатолійович, як завжди, від нас втік.
Вже вибрали?
Від нас втік, він сказав, записуйтесь на прийом. Я сьогодні, вже почав записувати в 14-й раз. В 14-й раз я вже записався ще раз у приймальні на особистий прийом до Валерія Анатолійовича Головка. Помічниця, дівчинка гарна, сказала, що добре, ми запишемо, все Валерію Анатолійовичу передамо.
Саме погано, що оці люди, які повинні бути ініціатором цього, вони в шоколаді.
Знову на апаратну нараду нас не допустили, не пропустили.
Вони це питання їм не інтересно.
На цей раз Роман Стегній
Станціонщики, яких пенсії там по 7, по 8.
стояв на вході. Пригадалось мені, як раніше, знаєте, у кожного короля були шути. Підлабузники і блазні. Ну, оце сьогодні Стегній показав свою роботу як блазня. Ну, зараз йдемо до Марченка, який в п'ятницю нас запевнив, що сьогодні зранку в нього будуть керівництво обласного МСЕК по питанню ЖАБО Тетяни Максимівни.
Я виставлю на всіх інтернет-ресурсах, підготов мені.
Ну, пішліть, зараз запитаємо в нього.
А, Сергей Иванович, скажите, по поводу операции страшной этой на той неделе, как ваша реакция?
Я ж треба крутити.
Ну, яка наша реакція? Ми в п'ятницю цілий день займалися цією ситуацією, я можу окремо прокоментувати. Ну, як на мене, особисто моя думка, да, я вам скажу, що на місці б голови обласної ради я б однозначно вже відсторонив би заступника профільного від займаної посади і начальника департаменту. Ну, тому що, ви розумієте, в Китаї б за це розстріляли, я так вам скажу. Да? У нас в нормальній країні, по крайній мірі, відсторонили б від займаних посад до висновків комісії. Ну, але, на жаль, ми живемо з вами в Полтавській області, де ці люди, які несуть персональну відповідальність за ту бездіяльність і за ті проблеми медичній галузі, вони працюють на посадах, ходять на апаратні наради, далі і далі і далі продовжують працювати. Ну, я навіть не знаю, що треба, щоб відбулося в Полтавській області, щоб Валерій Анатолійович Головко нарешті виконав свої законні функціональні повноваження.
То есть эта страшная операция была следствием без...
Це страшна операція була наслідком дій бездіяльності, безкарності і безвідповідальності Полтавської обласної влади по відношенню до медичної галузі. Ми про це вже кажемо, кричимо півроку, ми вказуємо на ці всі проблеми, ну, але ви бачите реакцію Валерія Анатолійовича. Йому, напевно, ну, або вигідно, або приємно, що в нас таке відбувається на Полтавщині.
Дякую.